Сьогодні ми приїхали до Полтавщини, допомагаємо людям, які переселенцям з Луганщини. Також сьогодні до нас приєдналась пані Камалія для допомоги. Бажаємо цим людям, які отримують допомогу, щоб вона їм знадобилась, та ми ще будемо відвідувати Полтавщину та ці жителі.
І не тільки Полтавщину.
І не тільки Полтавщину.
<laughs> Дякую, дуже дякую. Україна понад усе, фонд, з яким я співпрацюю. От, їм відправляємо в різні регіони України допомогу різного роду. От, і дякую дуже за їх відверте серце, їх велику душу, за їх допомогу нашим громадянам, за підтримку наших громадян. І також Лекс Горук Михайлу. Дуже дякуємо.
Ми є партнери і волонтери даного фонду «Україна понад усе», благодійний фонд.
Чи я впаду, чи втримаюся знов, чи зможу врятувати світ любов, допоки серце б'є, ти знаю, в мене є у дні важкі, в години темряви тебе зову, і ти до мене мчиш, допоки серце б'є. Ти знаю, поруч є, немов дві зорі ти і я, крізь простір час несем життя, любов, разом ми навіки. Всесвіт безмежний, кохання вічне, ллємось, як ріки, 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 ми ніби ріки, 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 разом назавжди, серце до серця, ми ніби ріки, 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 ллємось, як ріки, ріки, ріки. Де б не була, я віддана тобі, де б ти не був, я у твоїй душі. Допоки є життя, допоки є життя, кохання світ, безмежний океан, нас кличе він, ми разом будем там. Допоки є життя, навіки ти і я, немов дві зорі ти і я, крізь простір час несем життя, Разом ми навіки, Всесвіт безмежний, кохання вічне, ллємось як ріки, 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 ми ніби ріки, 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 разом назавжди.
Слава Україні!
Слава Україні!